Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно отримати токени досить перспективного проекту. Для того, щоб заробити, перейдіть за посил-, за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій телеграм-пост, е, з каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати безкоштовно токени G V T. Е, Біржа G R V T – це біржа гібридних деривативів наступного покоління. Вони зібрали сім і один мільйонів доларів інвестицій і зараз запустили амбасадорську програму, де ми можемо безкоштовно отримати їх токени. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням, вибрати персональний аккаунт. Чекаємо, поки сторіночка завантажиться. Ось, нажимаємо на персонал, пишемо свою пошту і нажимаємо на кнопку Next. Після чого вводимо на англійській мові своє ім'я, прізвище, придумуємо пароль, ще раз пишемо пароль та підтверджуємо. Після чого авторизуємо ще раз свою пошту та пароль і копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів <clears throat> і за кожного запрошеного друга заробляємо по десять поінтів. Ці поінти будуть конвертовані в токени, е, G V T цієї біржі. Ось бачимо, я вже запросив двісті п'ятдесят п'ять людей. Ось, е, тут показує кількість ваших людей, а поінти чомусь не показує. Ось тут ми копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і за кожного запрошеного друга отримаємо по десять поінтів. Е, Не виключено, що потім доведеться вашим рефералам пройти верифікацію і зробити на цій біржі хоча б один трейд для того, щоб вам, е, нарахували за таких користувачів кошти. Тому рекомендую все ж таки виконати, оскільки ця біржа досить перспективна і про дану біржу згадував сам zkSync. Тому, е, потенційний дроп, е, тут досить, е, можливий. Е, рекомендую обов'язково виконати цю схему, оскільки заробити можна досить хороші гроші. Також рекомендую вам обов'язково підписа-, підписатися на мій телеграм-канал з нуля, з нуля до мільйона, оскільки через сім днів там вийде досить прибуткова схема, де ви зможете на собі безкоштовно отримати тисячу гривень, а також на кожному запрошеному другові також по тисячу гривень. Е, в принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube, а також на мій телеграм-канал. Е, на все добре!